Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Сьогодні ролик, який я, в принципі, не планував, але є, ну, скажімо так, є гарна подія, якою можна похвалитися. Я отримав подаруночок від підписника. Пан Віталій, вам щиро дякую. Я вирішив, вирішив зробити ролик зразу з розпакуванням ось цього подарунку. Ну, а чо би і ні. Так що мені аж цікаво, що ж там в цій коробочці. Подарунок приїхав з міста Київ. Давайте роздивлятися, що там. Ось він, цей подаруночок з міста Києва від пана Віталія. І зараз ми будемо шукати подаруночок. Так, що у нас там? Всім подобаються рубрики розпакування. Чомусь цей тренд завжди популярний, практично у всіх блогерів. Так. О, та тут, та тут навіть не один подаруночок. Пане Віталію, ви мене трошечки здивували навіть. Так. Так, так, так. Завжди прикольно, так от, як діти, розпаковуємо е- подаруночки, да? Тільки що ялинки зараз нема. Так. О, усім відомо Єтіть колотіть. Та вона ще й запакована, нульсова. Оце, друзі, подгончик. Е, не пам'ятаю, щоб я десь бачив, де запаковані такі касети. Беушних, дуже засмальцьованих, страшних. Дуже багато бачив. Але це... Угу, да. Да, це, це доволі круто. Сана. Е, усім відома касета з кінця, скажімо так, вісімдесятих, початку дев'яностих. Да, багато хто з нас пам'ятає ці касетки. Йо-моє. Навіть шкода розпаковувати. Пане Віталій, я не буду її розпаковувати. От хочу залишити її ось так. Так, а другий Ага. А це касетка е, Sony. Якщо я не помиляюся, сімдесят третій рік, якщо вона відповідає футляру. Бачите, є написоля від, е, ну, скоріш за все, від першого власника. Це японський ринок все-таки Сонька йде. А чому робили от саме в таких футляриках? Тому що можна було тоді відправляти е, листа е, характерного, скажімо так, звуковий лист. Назвемо це так, звуковий лист. Можна, людина могла записати, запакувати, підписати. В БАСФ були там, по-моєму, що і е, отримувач, е, хто переслав, кому пересилає. Ну, тут вирішили зробити звичайно. Але думаю, що да, це перші були саме ті касети, які е, були призначені для пересилання. Так. Касета сімдесят третього, а то і може навіть сімдесят другого року. А, у мене, до речі, є в такому ж самому футляріку інша касета. Буквально секундочку, я ще похвалюся своєю. Так, я на місці. В мене є ось така Sony. сто двадцять хвилин. Але ця е, касетка ще старша. Ця, якщо я не помиляюся, сімдесятий рік. Це колись мені теж друг подарував на, на мою днюху. Ну, старенька, сімдесятий рік. Уявіть собі. Так, ану. Порівняємо. Ну, звісно, вони відрізняються між собою, так. Так, так, так. Тут є серійний номер, бачите, на другій стороні. Ну і тут так само серійний номер на другій стороні. Тоді ще не робили їх на цих торцях, а відбивали на одній зі сторін, такої як е, печатка ніби як. Дивіться, покажу. п'ятдесят дев'ятнадцять нуль сім. І ось така. Оця, бачите, ще касета з мета-, металізованим рекордом. Це для апаратів за автостопом.
Оця металізована частина замикала там, коротше, якийсь контакт і спрацьовував автостоп. Ось це моя касетка. О, та й, фу, я ще не звик. І це вже моя касета. Друга касетка, яку я маю в конверті. Доволі, я б сказав би, що і непоганий стан стрічки, ну, візуально. Зараз, секундочку, ми ближче подивимося. Так, да. Візуально вона доволі непогано. Я навіть сподіваюся на те, що вона відкалібрується навіть і запишеться. Sony сімдесят третього року, думаю, що зможе. Має такий е, колір, е, колір мокрого асфальту ніби. Вона сіра, тобто на коричневий вона, ну, скажімо так, не дуже тягне, але сірого кольору вона має. Да, стрічка візуально практично ідеально. Так. От, радує те, що вона не паяна. Вона все ж таки на гвинтах. А, до речі, моя, моя теж на гвинтах. Це теж добре. Ніхто не любить паяних касет. Бо якийсь е, форс-мажорна обставина якась і, ну, капець, ломати ж не хочеться ніколи. Згодіться. Так. Тут трішечки вона намоталася таку. На місце ми її поставимо. Так. Можливо, давайте я вам ще... В мене є саме такі касети ще і в футлярах. В футлярах. Ну, давайте я ще покажу і їх. Так. Я на місці. На паузу не натискав, бо, от бачите, от так вони виглядають в футлярах. От якщо в сторонку, тако раз. Ну, майже схожі, да. От шістдесятка і та шістдесятка. Вони повністю ідентичні, бачите, лицьова сторона. Все однаково.
Ні, нічого. Ну, єдине, що так, торці в них відрізняються. Ну, і тут, понятно, що по-любому будуть відрізнятися. А касетки, а касетки між собою не відрізняються. Кольори одні ті самі, написи ті самі. Єдине, єдине, а що єдине? Та ні. Щось мені показалося. Ага, на моїй е, серійний номер, бачите, вибитий на стороні А. А на цій вона на стороні Б. І вся різниця та. Пластик той самий, тобто нічим касета не відрізняється. Ось такі ж, як то кажуть, подгончик. Ну і варіанти, бачите, в дев'яносто хвилин і сто двадцять хвилин. Так. Зі сторонку. Ну що ж, не терпиться, як то кажуть, відкалібрувати. А, давайте ще подивимось на її ракорд. Я на паузу натисну, для вас це мить. Так, касету перемотав. І по ракорду ось що. Такий самий металізований ракорд. Це ще, скажімо так, епоха до тих стрічок з червоним ракордиком, синеньким, з кольоровими вставочками тими. Так. Щось тут, по-моєму, було підписано, але не суть, це не головне. Касеті більше п'ятдесяти років. п'ятдесят два роки, якщо бути точним, п'ятдесят два, а то й п'ятдесят три. Ну що ж, пропоную перейти до деки і спробувати відкалібрувати її. Так, я на місці. Світло вимкнув, щоб трошечки не відбивалося, але все одно, бачите, все відбувається. І я зі своєю мармизою. Ну що ж, касетка відправляється в деку. Так, перемотка. Ну, трішки шумно, але думаю, що це для тих років це не критично, це нормально. Ну що ж, калібровка. Так, ну по рівню дає абіас. Слухайте, я думаю, що і витягнути її можна навіть. О, дивіться. І підняти рівень. Трішечки так, біас ще.
От так от, друзі. Щоб ви були такі здорові, як ця касета. Фірма віників не в'яже. Sony, сімдесят третій рік, п'ятдесят два роки касеті. А вона, бачите, як чудово ще калібрується на неї. Можна ще е, щось десь записати, що ми, в принципі, зараз і зробимо. Так, ну що ж, давайте. Запис. І поїхав.
Дитячі очі втомлені, як ніч. Батьки мовчать, бо слів нема, лиш клич. Тікає час, а щастя вже нема. Вітер плаче, небо стогне, сльози в ріки, горе повне. Клята війна, клята війна, чому ти крадеш мрію, де наш дім, де наш край? Клята війна, клята війна. Путінський страх, мов тінь, сидить у всіх. Російський люд мовчить, бо страх у них. А наш народ тримає небо в снах, свобода наша в кожного в руках. Сонце сходить, світ не спинити, правда жива, вона не згине. Клята війна, клята війна, чому ти крадеш мрії, де наш дім, де наш край? Клята війна, клята війна.
Росія мовчить, бо боїться сама. Але страх їхній не наша тюрма.
Клята війна! Клята війна, клята війна, чому ти крадеш мрії, де наш дім, де наш край? Клята війна, клята війна.
Чудова касета. Чесно кажучи, я задоволений цією касетою. Е, так, нюанси були чутні трішечки, ну це якщо вже прислуховуватись і домахуватись, мені здалося, що ніби трі- трішки високі втрачаються. Але, друзі, я вважаю, що таких, е, такі касети потрібно, як то кажуть, вже не оцінювати як касету там для запису, для насолодження. Вона грає суто естетичну і колекційну цінність. Тобто записати можна, але ніколи е, ні в якому разі домахуватись до якості, якої там вона там не дотягує, може, можливо, до когось. Я вважаю, що як на п'ятдесят два роки касета справилась просто на п'ятірку. п'ятдесят два роки. Люди, я вам кажу, дай Бог, щоб кожен з вас е, в п'ятдесят два виглядав е, в гарному стані. Нікому не бажаю, звісно, там ні хвороб е, е, ніяких. Будьте всі здорові, як то кажуть. І до касет не домахуйтесь. Це чудова касета, колекційна. І навіть можна записати і слухати. Вона чудова. Не можна до них домахуватись. Це все одно, що як на вулиці домахатися до якоїсь старої бабульки. Каже, да якого біса в тебе горб? Розумієте? Ніколи не домахуватись. Як то кажуть, ставтеся з повагою до таких стариганів. Оце я щось я то саме розійшовся, да? Пане Віталію, я вам дуже дякую, щиро дякую за такий подгончик, ну і за таку запечатку, це, звісно, здивували. Здивували так. Ну, прям, ну, от не хочеться. Є в мене розпечатана, я демонстрував її.
Але нехай ця лишиться мені в колекції запечатаною. Оце чудовий подгон. Дуже вам дякую. Щиро дякую. Е, на цьому все. На такій позитивній ноті. Як то кажуть, ми закінчимо. Так що, друзі, е, пишіть коментарики, ставте вподобаєчки, підпишіться, якщо ви це не зробили, і підпишіть е, е, інших е, людей, друзів, знайомих. Допомагайте їм знайти чудовий канал про касети. Так що, ну, я не самий ідеальний, скажімо так, але я е, не волшебник, я тільки вчусь. Пам'ятайте цю фразу. На цьому все. І слава Україні!